Сьогодні у нас такий гарний захід для дітей. Безпека, перш за все, для наших дітей у військовий час. Адже День захисту дітей – це, перш за все, захист дітей від надзвичайних ситуацій, захист їх прав, а також врахування всіх їхніх потреб у всіх сферах нашого життя. Тому я хочу висловити подяку всім нашим запрошуваним гостям за організацію такого чудового заходу, який це квест у нас був, який в ігровій формі показав нам і навчив дітей, можливо, нагадав правила безпеки, правила безпеки, а також подарував святковий настрій. Він у нас складається з п'яти станцій. На кожній станції у нас приблизно близько десяти дітей, можливо, десь більше. У нас є станція «Юні рятівники», це у нас Державна служба з надзвичайних ситуацій організовує цей, цю станцію. Управління патрульної поліції, яка розповідає нам про правила дорожнього руху. Центр комплексної підтримки – це наші психологи, які допомагають дітям будь-якої надзвичайної ситуації справитися з їхнім емоційним станом. Акціонерне товариство «Харківобленерго», ще одна станція, вона нам показує правила електробезпеки. І товариство Червоного Хреста, це остання п'ята станція, вона нам показує правила надання першої домедичної допомоги, що дуже важливо навчитися не тільки дорослим, але й дітям.
У нас в пожежній естафеті була поділена на дві команди. Ну, в основному це були дівчата і хлопці. По-перше, вони, вони одягали на дійсно пожежний одяг, курточку, шлем та пояс. Далі вони виконали вправу, добігали до розгалудження, приєднували пожежний рукав до нього і вже на фініші вони локалізовували умовну пожежу.
Сподобалося їм все, тому що, скажімо, і форма квесту, який був проведений захід, це надало змогу і рухатися, і набувати знання. Одностайно, скажімо, це, це колективна форма роботи, до яких вони звикли упродовж наших освітянських заходів і проведення позакласних заходів. Одностайно, скажімо, це колектив і ця соціалізація була їм так потрібна, вони цього чекають, і вони, і їх батьки. І ці радощі, які вони сьогодні і один від одного, які побачили, спілкувались між собою, це ще раз свідчить про те, що діти Харкова, вони хочуть миру. І наш Харків є дійсно незламним, і діти мріють про перемогу і про відновлення наших освітніх, освітнього процесу.